Жив у лісі маленький кріт. Він любив темряву, спокій і тишу. А ще найбільше у світі він любив ласувати черв'ячками та жуками. Але була одна велика проблема. Зверху, на поверхні, постійно тупотіли звірята. Зайці стрибали, їжачки чимчикували, білочки скакали, і від цього ґрунт здригався. А всі черв'ячки й жуки ховалися глибше в землю. Кріт залишився голодним та сердитим.
Ой, як же мені це набридло! Що ж придумати, щоб мене не бісили?
Думав кріт, думав та й придумав хитрий план. Він почав сплітати коріння тонкими довгими мотузками прямо над стежкою. Тепер кожен, хто йшов нею, перечіплявся і падав. Спершу звірята дивувались. Що це за дивина? Чому ми постійно спотикаємось? Але щоразу вони падали, дряпали лапки й носики і врешті вирішили: ця стежка стала небезпечною. Будемо обходити її стороною. Кріт зрадів.
Нарешті тиша і спокій. Нарешті зможу наїстися досхочу.
Та минали дні, а звірят на стежці все не було. Їхні лапки більше не тупотіли, а земля залишалась нерухомою. Але раптом сталося несподіване. Люди побачили, що звірів у цьому куточку лісу більше немає, та й вирішили зробити там прогулянкову доріжку.
Прийшли робітники та залили стежку асфальтом. А разом із ними прийшли люди. Багато людей. Вони йшли, бігали, каталися на велосипедах, роликах та самокатах. Весь ліс наповнився ще більшим шумом. Колеса шурхотіли, підошви стукотіли, навіть собаки гавкали. Тепер кріт уже не міг витримати цього гамору.
Ой-ой-ой-ой-ой, що ж я накоїв?
Його хитрий план спрацював, але зовсім не так, як він хотів. Тепер він мріяв, щоб знову повернулися білочки, їжачки та зайці. Вони були значно тихішими. Іноді, намагаючись зробити краще для себе, не думаючи про комфорт оточення, можна навести біду. Потрібно думати не лише про себе, а й про інших.